Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. США не хочуть називати Росію агресором у комюніке G7. Вашингтон наполягає на формулюванні «український конфлікт». США виступають проти того, щоб назвати Росію агресором у комюніке G7 із нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Вашингтон погрожує зірвати традиційну демонстрацію єдності, пише Financial Times із посиланням на 5 дипломатів. Зазначається, що американські представники виступають проти фрази «російська агресія» та подібних слів, які використовувалися лідерами G7 із 2022 року для опису війни. Джерела журналістів вказують, що підхід Білого дому відображає ширшу зміну політики США щодо опису війни як українського конфлікту. Зокрема, подібні формулювання використовувалися в останніх заявах Держдепу США. На зустрічі держсекретаря Марко Рубіо із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим в Ер-Ріяді двічі згадується конфлікт в Україні. Це показує відхід від мови, яку використовувала адміністрація Байдена, яка часто використовувала такі фрази, як «російська агресія». Ми впевнені в тому, що між Росією та Україною потрібно проводити різницю. Вони не однакові. Американці блокують цю мову. Але ми все ще працюємо над цим і сподіваємось на угоду, заявив один із дипломатів. Ну, друзі, як тут не матюхатися? Конфлікт в Україні. Знову ж таки, Сполучені Штати грають щось з тими наративами кацапськими, я не знаю, що робити <laughs> з цього питання. Ну, ви ж бачите, що відбувається. Можливо, це такий план у них. Можливо, я не зовсім розумію. Але те, що відбувається, це гидко чути. Просто соромно таке говорити в наш час. В ООН підтвердили легітимність президента Зеленського. В ООН розкритикувати заяву Дональда Трампа про те, що президент України нелегітимний. Організація Об'єднаних Націй вважає Володимира Зеленського законним главою держави. Офіційний представник генерального секретаря ООН Стефан Дюжарік засудив твердження Дональда Трампа про те, що Володимир Зеленський є нелегітимним президентом України та диктатором. Організація Об'єднаних Націй вважає, що Зеленський законно обіймає свою посаду. Президент Зеленський обіймає свою посаду після належним чином проведених виборів, сказав він.
Теж, друзі, маразм. Просто не вистачає слів. Диктатор <laughs> Зеленський нелегітимний, ну це зовсім уже, ну. Я не прихильник Зеленського, я вже 100 разів це казав, але я не знаю, або це реально, ну, агенти Кремля, чи чорт його знає. Ну, або такий план спеціально в медіа пускати таку інформацію. Невже такий Трамп дурний? Да й не дурний. Щоб скільки років бути на таких вершинах і так далі. І люди з ним не дурні, я вважаю. Це, напевно, спеціально все це робиться, але я думаю, що, можливо, і не спеціально, можливо, реально, знаєте, показали свої, як кажуть, зняли маски трішки. Побачимо. Керівництво ЄС приїде до Києва у третю річницю повномасштабної війни. Керівництво ЄС, президент Євроради і президентка Єврокомісії анонсувало візит до Києва на третю річницю повномасштабної війни 24 лютого. Як повідомляє «Європейська правда», про це заявив президент Євроради Антоніу Кошта у своєму твіттер. Кошта повідомив, що 24 лютого приїде до Києва разом із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Теж, друзі, 3 роки вже майже. Через 4 дні буде 3 роки, як рашисти напали на Україну повномасштабно. 3 роки Великої війни, друзі. Війна почалася у 2014 році. Хто не пам'ятає, таке нагадую. Зайшли в Крим, відібрали, окупували, і в квітні зайшли на Донбас. І все почалося, друзі. Весь цей жах, який і досі йде по цей час. Сьогодні, до речі, 11 років, як загинула Небесна Сотня на Майдані. Слава героям, ті, хто віддали життя за наше демократичне майбутнє. Зеленський зустрівся із Келлогом, але на вимогу США спільну прес-конференцію скасували. Спеціальний представник США із питань України та Росії Кіт Келлог, праворуч, ви бачите на фотографії, і президент України Володимир Зеленський розмовляють під час зустрічі в Києві. Тобто сьогодні. Президент України Володимир Зеленський провів у Києві зустріч зі спецпредставником США із питань України і Росії Кіт Келлогом. Речник Зеленського Сергій Никифоров сказав журналістам, що за підсумками зустрічі не буде спільної прес-конференції за бажанням Вашингтона. Раніше спільний підхід до преси був анонсований журналістам. В офісі президента наразі не повідомили про деталі зустрічі Зеленського і Келлога. Спеціальний представник президента США із питань України і Росії Кіт Келлог, коментуючи журналістам свій візит до Києва, Келлог сказав: «Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати. Потім я повернуся до США. Поговорю з президентом Трампом», сказав Келлог. До речі, донька Келлога постійно була в Україні, разів уже, мабуть, Около десятки, напевно, можливо, і більше, допомагає нашим воїнам і взагалі б'є в груди за Україну, дуже за Україну. Тому донька дуже прекрасна в Келлога, те, що теж допомагає нашим воїнам, нашій рідній державі. Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов вважає, що у російсько-українській війні є можливість досягнути режиму припинення вогню у 2025 році, проте він не впевнений, що після того миротворці стануть ефективною гарантією безпеки. Про це він заявив в інтерв'ю журналісту Ейнулі Фатулаєву, передає рубрика. На питання, чи вдасться досягнути режиму припинення вогню цьогоріч, Буданов висловив виняткову власну думку. Думаю, що так, що це парадоксальна ситуація, незважаючи на те, що стартові позиції сторін діаметрально протилежні, настільки, наскільки це можливо. Водночас я думаю, що цього року ми прийдемо до режиму припинення вогню. Наскільки це буде довго і наскільки буде ефективно, це інше питання. Але те, що це станеться, то я думаю, що це станеться. Для цього є більшість складових. Після того він прокоментував отримання Україною гарантій безпеки. Як приклад, журналіст навів введення миротворчих сил. Тоді голова ГУР попросив назвати хоча б одну країну, де введення миротворців спрацювало, а журналіст відповів – ніде. От і відповідь. Може десь є, але я такого випадку не пам'ятаю. Я цікавився, багато прикладів розбирав. Ніде. То чи можна вважати це гарантією? Під сумнівом, вважає Буданов. Він назвав питання гарантій дискусійним. Начальник розвідки додав, що питання НАТО дуже складне, а іншого формату, який можна назвати саме гарантією, а не декларуванням чи надією, поки немає. Можливо, це щось із серії, як є у низки держав, статус основний союзник США поза НАТО. Але знову ж таки, це питання більше не гарантії безпеки, а питання про зобов'язання із підтримки держави, але не більше, зауважив він. Я теж згоден, друзі, навіть якщо припиниться вогонь в цьому році, буде така сама ситуація, як у 2015-2016 року, 8 років бомбілі бомбас, як кажуть. Але все ж таки будуть, якщо навіть і припинять вогонь, я чомусь сумніваюсь, не знаю, можливо, якісь є <laughs> в США важелі, і в Європі важелі на Росію. Вже б давно б, якби захотіли, давно б уже б позакручували б гайки, якби захотіли. Але багато людей продажних, ви бачите, не дуже хочуть. Кремль дуже попрацював над пропагандою всі ці роки. І ми, на жаль, програємо в медійному просторі. Пропаганда просочилася і в США, і в Європу, і так далі. Але, друзі, навіть якщо припиниться Ну, припиниться війна на якийсь час, все одно вони можуть пізніше напасти. Тому що по-іншому ніяк. Можливо, щось таке відбудеться, що все зміниться, ну я не дуже в це вірю. Я то такий оптиміст, як кажуть, але все ж таки в даній ситуації ми бачимо ці всі заявки Трампа і адміністрація Трампа, що говорить, і взагалі що відбувається, то я не бачу ніяких кроків для того, щоб було припинення вогню в цьому році. Хоча тільки рік почався, вже ще лютий місяць. Все можливо, друзі. Тому будемо надіятися на краще. Тому ось так, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Тому що якби не наша армія, де б ми взагалі були, були б закатовані, або взагалі б нас би не було б. Тому склоняємось перед нашою армією. Всі секунди ви дивитесь це відео завдяки нашій армії, завдяки нашим воїнам, всім захисницям і так далі. Підтримуйте нашу армію, хто чим може. Ось такі новини, друзі, на ці секунди, на ці хвилини, на ці години. Ставте вподобайку, не забувайте, напишіть коментар, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, по-іншому ніяк. Дякую всім за увагу, до наступних відео і новин.